Наступна головоломка. У нас є така рівність 13 додати 68 дорівнює 88. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі і усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно ремістити один зерник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується тана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 19 додати 69 буде 88, 88 дорівнює 88. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.